Всім привіт! І сьогодні я покажу, яка посилка мені прийшла з клуб сімейного дозвілля. Мені прийшла посилка кур'єром, тому я її вже розпакувала. І я не буду показувати там, в чому вона була упакована, і я не буду показувати того кульочка. Ну, він звичайний кульочок. І тут входило, так, зразу такий журнальчик. Ось такий журнальчик. Тут різні товари з їхнього клубу. Далі входило ось таке якась фігня, штучка. Е, ось це було, ну, на цьому. Посилка один кілограм триста десять грам. Далі ось така штучка. І ось така штучка. Не знаю, що це за штучка. Ну, яка штучка. До речі, у нас сьогодні була е, ну, конкурс. Геліантус, до речі, класно. Нам сьогодні повідомили. Ну, класні, угу, класні завдання. Нормальні. Ням-ням. І бам. Також перейдемо до клубу. Бачите, тут на кожному є значок, і тут входила моя карточка. Моя карточка, моя, моя, моя. І перейдемо до самих книжок. Перша книжка «Детективне агентство Кота Макса», яка дуже мені сподобалась, і, до речі, я її зараз читаю. Тут є ось така, і тут кожної книжки. Бачите, хатка. І тут гарні сторіночки, я ось це вже прочитала. І я буду читати ось це. Ну, тут де-не-де є малюночки, ну, так собі. Друга книжка – це словник українсько-англійський, англо-український. сто двадцять тисяч слів має, також тут є правила, ну, абреві... абреві... абр... абревіатури і ось такий словник. Старість. Old age. Age, age. І сучасний довідник з урахуванням останніх змін у правописі і мовленні. Українська без помилок. До речі, її вже дуже давно хочу. Говоримо і пишемо правильно. І тут, до речі, є всі правила, навіть що там, уявіть собі, навіть ми вчимо. Е, ось така посилка до мене прийшла. І якщо вам вона сподобалась, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім bye-bye!